Всім слава Україні, героям слава! Сьогодні знімаю відео. Відрізали ми зад комбайна. Ото частина від нього, там частина від нього. Ось такий він виглядає. Ставимо січкарню. Будемо робити ширший зад і чуть-чуть довший, щоб підходило під січкарню. Помалюємо, і не буде видно, що ми робили. Ото такий комбайн ззаді виглядає. Січкарню ми вже поставили, вже все готове. Ремні вже все натягнули. Тільки будемо зараз бляхою обшивати. Ото сама бляха. Того листа нам вистачить. І тут все буде обшити. Такий. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.